Тебе чекаю не одну весну. Я, відчинивши вікна й двері навстіж, отак стою на протязі думок. Іду й боюся пізньої любові, як ожеледиці, що стелиться до ніг. Як посковзнуся, більше вже не встану. Із виду сніг легкий, гай-гай цнотливий, заполонив гілки дерев, кущів. Отак колись мене любов скорила. Сережку з неба я тобі дістану, що золотом палає уночі, де ж другу взяти? Виловлю її, у копанці з водою зачерпну. Ні з чим жіноче тіло не зрівняти, коли воно у променях тріпоче світанку, надвечір'я або ночі. Тріщатимуть у мене на виду заюшені помадою черешні. Я ж нудьгуватиму, так дивлячись на них. Давно тобою я вже не марю, чомусь уранці вже все ж дивлюсь на схід і ввечері чогось чекаю звідти. Удосвіта по стежці, що до тебе, холодні роси осені зіб'ю. До мене йтимеш, ніжок не намочиш. У дзеркалі майнула нагота, і на подушці м'ятина ще свіжа. А я і досі у вікно дивлюсь. Хоч би яка м'яка була подушка, під голову кладу і ще й долоню. Подумаю вночі, що то твоя.
Уздрівши вперше білий світ, злякався, розплющив очі вперше, ширше і прозрів, сліпим же став, як тільки закохався. У липні яко йшов до тебе, люба, вночі уздовж дороги світлячки мені світили, як зірки сьогодні. Зима звалилась, свище завірюха, морози люті, заметіль в очах. Від примх твоїх я потерпаю більше. Тремтить в обіймах любки, тремтить в обіймах любки срібний стан, немов гладінь на озері, що вітер розхвилював, бо місяць нас застав.